Слава Ісусу Христу! Вітаю на початку нашої денної молитовної варти. Запрошую до цієї молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Приповідок. Щасливий чоловік, що знайшов мудрість, людина, що розум придбала, бо її придбання ліпше від придбання срібла і понад золото такий прибуток. Чергова порада, чергове звернення. І чергове питання про цінності в нашому житті. Ось ці стихи, вони виявляють цінності людини. З одного боку, це цінність, цінності мається на увазі те, що для нас важливо. З одного боку, це мудрість знання. А з іншого боку, це золото і срібло. І от саме боротьба в виборі, що є пріоритетніше, що є важливіше між цим, між мудрістю, знанням і знанням, і золотом і сріблом, воно для Соломона і у повчанні його дітей є важливим моментом. В залежності від того, що людина обере, така її буде доля. Як він каже, щасливий чоловік, що знайшов мудрість, і людина, що розум придбала. Тобто для Соломона щастя людини – це в її мудрості, в її знанні. І ця мудрість і знання полягає якраз в тому, щоб навчитися жити за заповідями Божими. Бо справжня мудрість – це не просто знання якихось там, знаєте, наук. Справжня мудрість – це вміти жити з людьми в мирі. Це вміти жити з людьми в любові, в гармонії. Справжня мудрість і знання – це вміння будувати стосунки з іншими людьми. І той, хто вміє будувати стосунки з іншими людьми, така людина є щасливою. Тому що вона завжди знайде друзів. Вона завжди буде перебувати у відчутті, що вона не самотня. Людина, яка вміє будувати стосунки з іншими людьми, вона вміє любити.
І, відповідно, ніколи не буде самотньою. Людина, яка вміє будувати стосунки, з нею хочуть бути інші. З такою людиною приємно є спілкування, перебувати в її оточенні. Така людина є, знаєте, як то кажуть, я не скажу, що душею, ні, не є душею, не скажу, що є душею компанії, але це така людина, просто якій не хочеться завдавати болю. І от справжня мудрість і знання – це вміння будувати стосунки. Це якщо людина вибирає ось цю мудрість і знання. І от коли вона вибере мудрість і знання, вона зможе будувати стосунки, то вона і отримає все, що їй необхідне для цього життя. Тобто вона отримає золото і срібло, але вона отримає це, знаєте, чесно скажу так, отримає так, щоб не завдати шкоди іншим. І інші готові будуть йому слугувати. То мудрість і знання, про які говорять сьогодні нам оці стихи, це якраз вміння будувати стосунки. Коли ж людина вибирає золото і срібло, як каже Соломон, що це не буде для неї добре. Пізніше в стихах Соломон пояснює, що людина, яка буде вибирати золото і срібло, тобто матеріальне забезпечення, вона буде самотньою. Тому що для неї весь світ зведеться тільки одного – заробити гроші. Як можна більше. Мати, мати, мати і мати. І внаслідок цього їй буде байдуже до долі іншої людини. Вона готова буде продати когось. Зрештою, ми це бачимо на прикладі тих українців, які служать Росії. Тих, які здають, які фотографують, де наші військові, які здають координати і пишуть про те, чи попали їхні ракети по наших електростанціях чи ні. Це люди, які гоняться за срібло, яким байдуже насправді доля інших людей. Їм важливо заробити, в який спосіб не має значення.
Люди, які гоняться за матеріальним, це не тільки золото і срібло, це може бути і слава. Це люди самотні. Це люди, які нікого і нічого не мають в своєму житті. Це люди, які не вміють любити. Вся їхня любов зводиться тільки до одного. Щоб було добре тільки мені. Щоб задоволення отримував тільки я. І все, що відбувається, має відбуватися тільки так, як я цього сказав. Так, як я цього хочу. Такі люди, вони не чують думки інших. Такі люди, вони є черствими до болю інших людей. А якщо вони роблять якісь милосердні діла, то тільки для того, щоб потім хвалитися. Щоб самому собі казати, от дивися, який я якраз крутий, я допомагаю, я безмежно всім допомагаю. Але при цьому ця допомога завжди є тільки в такій формі, як він хоче. Не те, що потрібно людині, а те, що він хоче. Знаєте, згадався один епізод, це мені розказав мій тато, ще коли він працював, це ще було за Союзу, вони працювали в нас в кар'єрі, і каже, які є інколи були, знаєте, нерозумні вчинки. Коли приходили накази там по роботі, люди не знали, що відбувається на місці, але десь там в кабінетах сказали, що має бути саме так зроблено. І все. А те, що можна зробити, було дешевше, простіше, менше затратніше. Ні. І він розказував, що їм прислали на їхнє підприємство якусь техніку, яка, їм була потрібна ця техніка, але це була, знаєте, як тако, по тонажу дуже маленька. Вона мало що могла зробити. Вона пригодилася в роботі, але затрати на її, тобто корисна дія від того, що вона була надзвичайно низькою. А натомість на інше підприємство прислали набагато більшу техніку, а вона там не могла де толком розвернутися і просто стояла. І коли люди побачили це все, знаєте, вони звернулися і кажуть, ну як, чому? Але великі можновладці сказали, ні, так має бути. Вони відзвітувалися, що все класно, круто, що ми...
йдемо вперед, ми здобуваємо, ми працюємо. Але те, що при цьому всьому скільки було потрачено зусиль і все це було намарно, їх не цікаво. Їх цікавило тільки одне, щоб вони показалися, от вони виконали, задовільнили потреби людей. Тобто вони, ці можновладці, які так розподілили техніку, я ще раз кажу, вони просто відзвітувалися, показали, що ми подбали. Але те, що їхня турбота до добра не привела, їх це не обходило. І от тому сьогодні наш обов'язок навчитися мудрості. Усвідомити, що мудрість і знання, мудрість будування стосунків, воно є важливіше за здобування матеріальних благ. Що людина, якщо буде тільки за матеріальне думати, вона залишиться самотня, нікому не потрібна. Така людина буде завжди хотіти силою заставити інших людей її любити. Зрештою, що ми бачимо і зараз по відношенню до Путіна і Росії? Путін силою заставляє своїх же ж людей любити їх. А оскільки йому цього було вже недостатньо, мало, тому що люди чудово розуміють, що це є фальш. І, можливо, десь внутрішньо там відбувалися вже якісь, можливо, рухи по те, щоб змінити цю владу, змінити цього чоловіка, який силою хоче ощасливити інших людей, причому ощасливити тільки так, як він цього хоче. Він починає війни. Одну, другу, третю. Зараз війна йде. І на фоні цієї війни він хоче всім показати, який він миролюбивий, який він добрий. І, на жаль, він переконує своїх людей цьому саме, що силою можна ощасливити когось. Що той, хто має гроші і владу, тільки він має право керувати цим світом. Але подивіться, до чого це все призвело. До руйнування стосунків в цілому світі. Та, є ще люди, країни, які його підтримують. Але це тільки такі самі люди і країни, які так само живуть, як і він. Які думають, що матеріальна влада – це все.
Насправді, подивіться, що сталося. З ним розірвали стосунки багато людей і країн, адекватних країн і людей. Тих країн, які цінують і поважають інших. Тобто, ще раз наголошую, з Росією розірвали стосунки ті, хто цінує, поважає гідність іншої людини. Ті, хто мають цю мудрість будування стосунків. Бо вони розуміють, що війна і сила – це не є засіб. Засіб для миру. А вміння домовлятися, вміння будувати стосунки – це є мир. Вміння отих, знаєте, правильних стосунків. Зрештою, це стосується не тільки, знаєте, таких міжнародних речей, але це в першу чергу стосується наших сімей, наших родин. Вміння будувати стосунки у сім'ї – це велике знання. Коли ми навчимося будувати стосунки в наших сім'ях, родинах, поважати один одного. І ця повага і стосунки не зводяться до того, я так сказав і так має бути. А вміння, розумієте, поступатись чимось і водночас дбати про когось. Оце та мудрість, про яку сьогодні закликає нас Соломон, а верніше Господь Бог через ось цей текст. Вміння будувати стосунки. Це та мудрість і знання, які сьогодні нам усім потрібні. Тож будуємо справжні стосунки в межах своєї країни, у межах своєї сім'ї. І тоді ми зможемо мати адекватні, нормальні стосунки з іншими. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, всіх тих, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз перебувають в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. Захисти від теракту на Запорізькій атомній станції і просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб він був переможним, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що о 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!